Ну, <laughs> динаміку відстежити дуже важко, тому що починалося це з шоломів і медицинських аптечок, да? А <laughs> потім ми з вами там дадуть TAURUS чи не дадуть TAURUS. Ну, треба розуміти, що TAURUS там серед цих, всього сімейства цих крилатих ракет, вона найпотужніша, найпотужніша, вона найнебезпечніша. Вона а, дуже схожа на Скальп і на Storm Shadow, але вона є подальшим таким модернізованим розвитком. Це не принципово нова ракета, там дуже багато є спільного, тим більше там в розробниках там ем бі ді ей світиться, це компанія, яка має філіали в різних країнах, і це один з головних виробників ракетної техніки.
Угу.
Так от, це дуже серйозна, дуже потужна ракета. І якщо вона з'являється у нас, і це страх Шольца не те, що ми будемо бити по Москві. Навіщо нам бити по Москві там?
По Кримському мосту.
Нам буде, нам треба бити по Кримському мосту. Якщо ми перерізаємо цю жилу, цю кровоносну артерію, то е, ясно, що з Росією буде щось таке е, происходити, те, що не розуміє Шольц. Він, він, як і весь Захід, як і американці, вони не розуміють, що робити з Росією. От дійшли ми до кордонів дев'яносто першого року. А далі що? Що? А далі що? І далі що не роз... абсолютно не зрозуміло. І е, ми там можемо казати про наші умови, про ще щось. Але що далі? І оцей момент, коли це буде, треба буде вирішувати, що далі конкретними засобами, Шольц е, всіми можливими засобами відтягує. Тому що те, що вони загралися в цю іграшку нової ескалації, да, вони зрозуміли, що зараз вони можуть так догадатися, що завтра росіяни будуть біля їх кордонів стояти. Да? І е, вони почали дуже так групуватися, збиратися і допомагати, намагатися на, на всяк, е, ну так можна зрозуміти. Але е, оце остаточне рішення, тому що коли ми збиваємо Кримський міст, то це не, не стосується в більшій мірі нашого захисту. Це перерізання логістики, це створення стратегічної платформи для подальших дій, для подальшого знищення. Да? І це не артилерійські снаряди зараз, тому що артилерійські снаряди зараз – це тактична ситуація. А Шольц дивиться стратегічно. Чи встигне він там переобратися, чи не встигне. Хто буде вирішувати це питання? Він, він його вирішувати не хоче. Це питання відповідальності.
Угу.
Подейкують, інсайдерська інформація, що Шольца скоро чекає відставка. Можливо, і так воно і буде, і, можливо, новий канцлер Німеччини і зважиться на таке важливе і відповідальне рішення. Пане Костянтине, а чи не можемо ми знищити Кримський міст тим, чим є, тим, що у нас зараз є на озброєнні, Атакамси, Storm Shadow, Скальпи, чи це потрібно багато завдавати ударів? А TAURUS, наприклад, це лише один удар.
Це треба багато цієї техніки для того, щоб її знищити. TAURUS це робить краще. У нього там е, така спеціальна головка, вона нібито так, знаєте, два в одному, подвійної дії. Одна частина пробиває, розбиває бетон, друга частина е, вже його, скажімо, впускає в розпил, це кумулятивний заряд. І якщо, а у нього, ну, у Storm Shadow і у Scalp у них досить висока точність, а у TAURUS у нього ще вища точність, він там взагалі там може там поцілити там, як при стрільбі там, з винтовки чи пістолета. Ну, дуже висока точність. І він, якщо він влупає там в опору мосту, то о, цей мост буде, далі буде просто складатися. А там є кілька вразливих точок, всі містобудівники або там люди, які займалися теоретичною там механікою чи сопроматом, вони знають, в які точки треба бити. Це дуже просто, ну, все, все видно. Мені, наприклад, все абсолютно понятно, куди бити було б чим.
Угу.
Те, що ми можемо знищити там іншими засобами, да, це так, але це буде е, потребувати значно більшої кількості ресурсів, і це може бути не одним там разом, а за, за кілька разів.